Що?
Що в тебе в профілі роблять намаз?
Хамас?
Намаз.
Давай.
Давай.
Сюда.
Давай.
Skill issue.
Skill issue, давай.
Чуваки, я нічого не нажимаю, чого воно виходить? Ключ, ключ.
Бляха, муха, жди.
Ні, ні, а, ну та, нам.
О!
В мене є ідея. Давайте будуть тримати всі, але керувати буде хтось один.
В смислі?
О, як ідея.
Свастон. Чур керує свастон.
<laughs> Да.
Давайте я попробую.
Давайте.
Тримайте всі, але тримайте всі направо і W.
Тільки скажи, які клавіші.
Тримайте всі направо і W. О! І все, і працює, це працює. Тримайте всі, але керує хтось один, розумієте?
Ото прийшов, молодець.
Давай.
І ми не можемо стрибнути.
Працює.
Ану відпустіть, походу стрес.
Та я спомню. О!
Опа.
Деградація.
Деграданти, блядь.
Поїхали.
Давай, Юрик, ми в тебе віримо.
Так, давайте.
Опа.
Хто там нажимає?
Що в мене?
О, чуваки, ви бачили, я походу прыжки контролюю, типа. Що за фігня?
Деградація.
Фу!
У.
Є!
Сюда.
Султана 10!
Ура!
О, я знаю, знаєте, що мені нагадує?
Та нервуй.
Коротше, в One Piece в арті Дресроза отака.
Опа-па-па-па. А, зажимать треба, щоб вище пригати.
Все, йдемо.
А як Дюрекс буде піти?
Hasta la vista. Боже.
А як Дюрекс буде?
Та хтось верніться, нам треба Дюрексу.
Або давайте.
Так, добре, Ярлик.
Дюрекс, давай до нас, до нас, до нас, до нас.
Хто синій?
Чи бля?
Деградація.
Хто синій?
Намаз, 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 намаз.
Онлайн.
Ой, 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 ой.
Хто синій, скажіть мені?
Деградація.
Ми можемо нормально вже піти чи ні?
Куда ти йдеш? Ні, куди ти йдеш?
Чи чим ми займаємося?
Куди ти йдеш?
Ти тупий чи що?
Хто йде?
Це свастон, я тобі кажу, це свастон.
<laughs>
Я зелений — це я.
А я що кажу?
Все, давайте, свастон і Ярлик.
Я не можу, блядь, підняти, бо на мені свастон сидить, блядь.
То давай, з голови одне одного стрибаємо.
А, та. Ну, ти...
Ой, ні, це намаз, ні, ну це намаз.
Тепер ти будеш стрибати,
Добре, я свастоном зроблю.
Ні, ну це намаз. Це намаз.
Що ми мучаємось? Свастон стрибай.
12 IQ.
У мене більше. <laughs> Ти Ярлик лиш.
Давайте Ярлик буде стояти з самого початку.
Давай.
Давай ти пізди там.
Ярлик, вставай на самий початок, вставай на самий початок, прямо перед пушкою.
Ярлик, давай ти Давай ти, щоб типа ти, якщо ти ухилився, то буде навіть легше.
Блядь, дайте мені піти, ёб твою мать.
Встань чуть-чуть дальше, будь ласка, мені місця немає.
Зажимай W.
Да, блядь, дальше стати, ё-моё.
Як,
Це треба так, щоб така хвилька утворилась.
Угу.
як не понос, так золотуха.
Як вам ідея, щоб кожен стрибав не...
Та ви, блядь, закінчив тихо Євгенія чи
Кожен стрибав через, тобто вгору і вперед. Так буде легше, як на мене, вгору і вперед.
А, ну так.
Типа так.
вгору і вперед.
Не для ярлика, чуваки.
Блядь. Блядь, ти їбанув.
<laughs> Він здався.
Його
А, ще?
Треба одночасно стрибнути.
Ні.
Це просто стратегії Наполеона Бонапарта, нафіг.
А, Івана Вдовина, блядь.
Человеческая многоножка.
Івана Вдовина.
Хай Дюрекса.
Давайте по парам, по парам, по два, по два. Два нормально.
Давай, Дюрекс, я з тобою.
Все, я один, а всі решта по парам, давайте.
Так нас п'ятеро, блядь.
Я один, всі решта по парам.
Давай.
Як благородно з твого боку.
Для деградант.
Це свастон.
4 є.
І...
Опа.
Туда!
Сюда. 5 хвилин, чуваки, ну ми занадто скілові.
Туда!
Ура, ми купили деградацію.
Блін.
Залагало, блядь.
Ні.
Що там?
Що таке?
Тут треба all 7 написати.
Туди 7 поставити.
А чого я з собою не керую?
Чи я заснув?
Можна я поясню? Я зрозумів, як це працює.
Давай, горе.
Дивіться, в нас є 8 кнопок. Кожен може нажати по дві. Після того, як він нажав дві кнопки, він втрачає можливість рухатись. Нам потрібно на всіх кнопках виставити 7. Якщо комбінація неправильна, то воно ресетається і нам дають можливість спробувати знову. Якщо вона правильна, то двері відкриваються. Зрозуміло?
Ти блокуєш.
Я не можу рухатись, бар.
Ти можеш рухатись.
Там, а тепер попробуй.
Я деградант.
Я не можу рухатись, я...
Все.
Алло, я
Ти можеш, нажми на кнопку.
Та ти можеш не Андрій,
всі кнопки перетикав, блядь.
Ще раз пробуй.
ти можеш не пригать як дебіл, а просто... Можеш подумати перед тим, як пригать, я не знаю.
Блядь, вам що? Відео зняти, блядь, яке кнопки нажимаю.
Перед тим, як пригать, думайте, я вас прошу.
Так, Ярлик, зараз ти можеш рухатись?
Є. Є, я дві сімерки вибив.
А не можу я рухатись, я тобі кажу, блядь.
Добре, після чого йде
Я
Ерік, давай ти.
сімерка?
тобі вже 100 раз сказав.
Після Б, да?
Одне Ерік, одне Святко, і все. Ми виграли.
Є.
Молодець.
Давай, Святко.
Після 6.
Святко.
Молодець!
Направо, направо, зараз направо.
Тормозим, Святко.
Тормозим. І наліво.
Ух, чітко.
Тихо.
Тормозим.
Боже.
Блядь, шлюха.
Куда ти став, свастон?
Ярлик. Ти кислий.
Блядь.
Фрістайло.
О,
Дайте мені Нобелівську премію з деградації.
А в тебе вже є три штуки. Куди більше?
Хто сірий? Хто сірий?
Я!
Все.
ПЖ, будь ласка, Нобелівську премію з деградації.
Ні, ні, ні.
Ну, ну, ну! І прикиньте, перелетить зараз.
Сюда.
Які ми розумненькі!
Живий деградант.
100 IQ на п'ятьох.
Давай, ярлик! Направо!
Тащиш, тащиш.
Все, воно буде дуже довго.
Ні, я відбив, чуваки.
А ні, молодець.
Серйозно, сердечко так лупашить просто сердечко.
О, сюда.
А нам треба все розчистити.
І в нас одне яйцо, це один шарик, один бол. Maybe 79 IQ was the friends we made along the way.
Хуйло їм.
Мормот.
100 IQ на п'ятьох.
Мормот.
Ух, ярлик.
Ти м'ячик дебільний, припизнутий.
Мормот.
20 IQ на п'ятьох.
Пиво.
Коли ДНР?
Коли ЛНР?
Ви розумієте, типа, я хочу зробити. О, боже.
Що?
Добре, чуваки, відпуск.
Відійдіть, відійдіть.
А де м'ячик?
А де м'яч?
І в мене питання деяке до Ярлика.
Сейві.
Ти, блядь, мені ти говорив, що наярював, блядь.
Неправда.
Ну на кого?
Антикомуніст екшн.
Нагадати, що ти мені на фізрі в восьмому класі казав?
Так, блядь, так, тихо, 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 блядь, тихо.
Що Ярослав казав на фізрі в восьмому класі?
Так, блядь.
Так вот.
Ми тут, блядь, говоримо, а поки м'ячик проїбемо,
Два яйця на п'ять дітей.
Ні, ні.
блядь.
О! Який я молодець просто.
Мені здається, у нас один м'ячик в екстазі.
Отплатите за м'яч. Я не дебіл, їбать.
Цей м'ячик. Цікаво, чи він колись спуститься. Що станеться раніше? Ці блоки розіб'ються, чи він спуститься?
Пуститься.
Я хочу попробувати копнути цей м'ячик.
Майнкрафт.
Сластон, давай я тебе відкопаю в школі. Тільки не копай м'яч.
Тепер єдине, що в нас лишилось, це оцей екстазовий м'ячик.
Що за що за...
Включіть епічну музику чітку прям. Не Септембер. Блін.
Септембер.
Давай, давай.
Чого мене Ерік придавив? Ерік, я...
Відійдіть, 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 відійдіть.
Ебать, чітко.
Дивіться.
Ідеально, просто.
Да.
Ого.
Я просто очима.
Не обов'язково стрибати, коли відбиваєш, до речі. Цікавий факт.
Копай.
Бачите, я засейвив, бачите, який я крутий.
Чого?
О, бачите, як запустилось?
Два, два лишилося, два.
Два. Сідай, два.
Це піти.
Найважче.
Чітко сюди.
Ключик.
Чуваки, м'ячик, лишаємо м'ячик.
Та вставляй ключик.
Я вставляю.
Чекайте. Мені здається, нам треба стати в башеньку.
Боже, Що ти робиш? Це не башенька, це велика китайська стіна.
Ну то все, я теж вже йду, чуваки.
Ти казав, що до 23, ну ладно.
Все, я теж вже йду.
Хорошо.
Все.